Привіт, котенятка! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. І сьогодні у нас новий рекорд макіяжу Єві за 200 гривень. Погнали дивитися, чи вийде з цих засобів якийсь нормальний макіяж. Чесно кажучи, я думала, що не вийде зібрати якусь косметичку на 200 гривень у Єві. Ну бо ви ж знаєте, там лише одна туш може коштувати гривень 500, 700, 800.
Та.
Але я натрапила на дуже класні пропозиції сьогодні із крутецькими знижками. І ось набрала аж 5 засобів для нашого сьогоднішнього макіяжу. Починаємо з тону. Це тональний крем від LCF. Беру я його вже не вперше. У попередньому рекордному відео за 505 тисяч ми також його використовували. Інший відтіночок. Це досить непоганий тональний крем. Коштує він 49,95. За 50 гривень це реально досить непогана позиція. Але якогось magic ефекту від нього, звичайно ж, не очікуйте. Його потрібно декілька разів нашарувати, якщо є якісь певні покрасніння або недолічки. Він не робить шкіру якоюсь мега матовою, ну просто звичайний такий собі тональний крем, який замаскує легенько вам недоліки. На шкірі він помітний, це не буде якась така вуаль, яку ніколи ніхто не побачить. Але як для 50 гривень дуже класна штучка. Реально зверніть на нього увагу. Плюс його тут досить таки багато у цій баночці, вистачить надовго, я думаю. І також, якщо вам не потрібно дуже сильно щось перекривати, у вас шкіра досить в хорошому стані, то він також вам ідеально підійде для просто такого вирівняного тону. Так як консилер я не взяла, бо ми б тоді не вписалися в 200 гривень, то я ще додатково наношу тон під очі і на деякі місця, які потребують додаткового перекриття. І вже тут я не використовую спонжик, а вже проходжуся руками для того, щоб перекриття було більш таким густішим, щоб він лягав густіше, щоб, прибрались наші баночки якось. Тому що спонжик забирає 50% продукту в себе і робить таке легеньке перекриття. А якщо ви будете наносити пальцем, перекриття, відповідно, буде більшим.
Цікаво.
Ось такий тон у нас вийшов. Що скажете? Я думаю, зі своєю задачею він справився. На деякі місця, мені здається, можна було б ще додати декілька шарів, але потрібно зупинитись, бо я так реально можу вже якусь маску там зробити. Наступна у нас іде палетка. Ви ж знаєте мою схемку. Якщо не вистачає грошей на контуринг, ми беремо палетку тіней і намагаємося з неї витягнути максимум.
Окей.
Ви взагалі зараз будете в шоці від того, скільки вона ж коштувала. 39,90. 40 гривень за палетку з 15 відтінків.
Huh?
Чесно, я не розумію, з чого вони це все роблять і чому воно стільки вартує, чому це так дешево і чому в деяких брендів палетка коштує 3-5 тисяч.
Це колеса.
Якщо можна за 40 гривень зробити.
Палетка також від бренду LCF, складається з 15 дуже красивих відтінків. Тут є й матові, і шимерні кольори.
Тримайте кулачки, щоб воно не сипалось і було нормально.
І так як контуру в нас немає, я подивилася, що ось цей колір і ось цей, в принципі, можуть нам замінити контуринг. Спочатку давайте наберу ось цей світліший. Ну, від щіточки він трішечки сипеться, але, сподіваюсь, на шкірі буде краще.
Ні.
Не розчаруй мене, будь ласка. Ох, лягає плямою. Ну, звичайно, тому що це не контуринг. Що ми взагалі від нього очікували? Але, в принципі, відтінок нам підійде в якості контуру, такого навіть бронзеру, тому що теплуватий коричневий. Трішечки звикнемось, розтушуємо нормальненько. Візьму ще оцей темний коричневий, додати глибини кольору. О, зовсім інша справа, дивіться. Навіть досить непоганенькі такі скули виходять у нас. Я дуже люблю, коли один засіб можна так багатофункціонально використовувати. Це дуже практично. Ще мене дуже цікавить ось цей зебровий відтіночок. Цікаво, цікаво, який він буде на очах. Ось цей такий рожевенький можна використати в якості рум'янцю. Напевно, краще не треба було його використовувати. Зараз спробую якось це все розтушувати. Нормально.
Працюємо по нашій схемі. Дуже близько до людей не підходимо.
Який же ж відтінок ми оберемо в якості хайлайтеру? Ніжний колір, ось такий. Яскравіший, прям перламутр. І сяючий. Як думаєте, який з трьох підійде нам? Я думаю, ось цей. Такий, щоб нас було помітно.
Так.
Я думаю, вибір тут був очевидний.
Ось так же ж пальчиком легесенько наношу. Уху-ху! <laughs> Не прогадали. Трішечки розтушуємо, а то люди, я думаю, не готові до такого свята в будній день. Звичайно ж, трішечки зразу у кутик. Вау! <laughs> І легенько під брівки. Одразу наперед. На всі місця нанесемо потрібні. Ну що, з контуром ми справилися, тепер давайте перейдемо до брівок. І для брівок я взяла ось такий автоматичний олівчик. І він також від LCF. З однієї сторони стержень, а з іншої така щіточка, щоб одразу розчесати брівки. Олівчик 39,95. А щось бренд LCF любить цифру 40. А точніше не любить її, тому що робить знижку на 5 копійок постійно. У мене 01 відтіночок. Хороший такий олівчик, скажу я вам. Тверденький. Дивіться, і з відтінком, в принципі, вгадала. Ось так штрихами заповнюємо. Вау, реально за 40 гривень це дуже класний олівець. Ми перед цим купували з вами за 30 гривень у Аврорі олівець, ну вони просто ніяк не зрівняються. Штрихами заповнили і ось так щіточкою зачісуємо. І одразу знімаємо лишній колір. Виходить більш натуральний варіант. Дуже класно. Реально за 40 гривень мені дуже подобається цей олівець. Брівки реально крутецькі вийшли з ним. Що скажете? Хто користувався ним, напишіть свою думку.
І переходимо до макіяжу очей і повертаємось до нашої палетки.
І тут, я думаю, почнеться саме цікаве.
Я хочу зробити якийсь такий яскравий вечірній варіант макіяжу, тому що, ну, ось ці темні варіанти кольорів просяться прямо для цього. Набираю ось цей темно-коричневий такий колір і наносимо його у внутрішній кутик. Ух, колір передає дуже класно, яскраво одразу так. Розтушовуємо, розтягуємо трішки цей колір. Ось так. І одразу дзеркалимо на інше око. Ось така схемка у нас буде сьогодні. Ну, як вам святково, я думаю, можна так залишати і йти. А тепер наносимо ще й на зовнішній кутик. І все посипалось.
Пропало все.
Майте на увазі, вони сипляться, особливо чорний. Подивимося, що буде там з світлішими відтінками, але ось ці темні сипляться. Тому наносимо ось так помаленьку і такими трамбуючими рухами і витягуємо до скроні ось цю лінію. Типу як стрілку, але розтушовано робимо. Ось тут залишаємо, не фарбуємо в темний колір. І нижня повійка. І знову одразу це саме робимо на іншому оці.
Ну а що, ми ж маємо максимально знати, на що здатна ця палетка.
Далі набираємо ось цей коричневий відтінок і змішуємо його ось цим. І розтушовуємо ось ці наші края. Помаленьку працюйте в цих зонах, щоб не зробити плям на оці. І цим же ж коричневим стушовуємо нижню повійку, розтушовуємо її края, щоб вона не була така чітка. І далі нам потрібно обрати якийсь яскравий відтінок, який у нас буде йти на центр повіки. Давайте одразу спробуємо цю зебру. Ось такий колір вона дає. Тепер давайте ось цей теплуватий, ось такий цікавий. І ще раз спробуємо ось цей колір. Який би це обрати?
Всі.
Я думаю, зебра нам підійде. І в цьому випадку прям пальчиком і наносимо на центр повіки. Ууу, вибір класний виявився. Дуже класно сяє колір. Я ж казала, що сьогодні у нас буде дуже святковий варіант. Ох, клас. Недаремно він мені втрапив в око ще з самого початку. І ось цей такий теплий рожево-червоний нанесемо на початок нижньої повійки. Він потрібен нам для того, щоб він перекликався з нашою помадою, яка буде далі. Забираємо все лишнє, що тут посипалося. Те, що воно сипеться, якби це було очікувано, але все ж таки маленька надія була на те, що вона буде нормальненька. Сипеться не критично, але будьте до цього готові. Враховуйте цей момент, коли будете наносити на повіку відтінки. Наносимо такими трамбуючими рухами і пальцем ось ці такі блискучі кольори. І, звичайно, ви знаєте, без стрілки ніяк. В мене тут є такий загадковий чорний колір, і він такий мокренький чомусь. Я підозрюю, що він кремовий. Беремо ось таку скошену щіточку. Так, він кремовий. Ух, вау! Стрілку зробити можна. Вау! І ось так наносимо. Ну, таке.
<laughs> Тільки що на руці він був яскравіший. Є в мене одна ідейка. Робимо такий чорновичок, а тепер набираємо ось цей чорний колір, який сухий. Дивіться, який яскравий відтінок він нам віддає. І тепер ми на наш чорновичок наносимо його. І ось такою махінацією змогли зробити стрілку.
І навіть не скажеш, що це не підводка.
І за рахунок того, що ми його наносимо по жирному, він не так сипеться. Це прям такий святковий вечірній варіант. На Новий рік так можна було піти, ну або в АТБ сходити по хліб. І доповнити нам цю красу потрібно тушшю.
Зараз ми її врятуємо від упаковки.
Туш також LCF. Слухайте, щось так непомітно у нас вийшов весь макіяж LCF практично. Volume Ultra Black. Дивіться, яка класна упаковочка. Вау! Прикольний футлярчик. Ух, яка щіточка. Дуже цікава форма. Вона силіконова. Така бочечка. Коштувала вона 34,95.
Я ж кажу, люблять вони оцю цифру 95, все на 5 копійок скидають. Але в нас наче ж відмінили 5 копійок. Нагадайте, точно не пам'ятаю.
Одразу кажу, щіточка зручна. Я такі щітки люблю. Перший шар наноситься добре, вона їх не склеює, вони розділені. Не скажу, що вона дає їм дуже якийсь великий об'єм. Ні, вона їх просто профарбовує і розділяє гарненько. Дивіться, це перший шар, хай трішки підсохне. І другий шар.
Ви ж знаєте, одного мені точно мало.
Не навалює. Дуже круто. Вони все ще розділені. Для порівняння, у макіяжі з Аврори у нас туш коштувала 30 гривень рівно. Ця коштує 35, по суті, гривень і дає реально набагато кращий результат. А різниця лише в 5 гривень.
Magic.
Ось такі війки з нею вийшли. Тут два шара. За 35 гривень реально крутяк. Зверніть на неї увагу. Я не знаю, наскільки вона там стійка, але профарбовує війки добре. І переходимо до губ. У мене йде ось така помада олівець від LCF. Так, стоп, у нас сьогодні з вами випадково вийшов весь макіяж від LCF.
Оце так несподіванка.
Чесно, я так не задумувала.
Якщо хочете наступне відео весь макіяж від LCF, пишіть. Ми додамо ще з вами якийсь консилер сюди, інші засоби. Помадка ось в такому яскравому відтінку, номер 8. І вона коштує, як наша туш, 34,95. Це кремова помадка. Вона матова, дивіться. Дуже класно наноситься, така приємненько. І відтіночок якраз до нашого яскравого макіяжу. Помадка нічого такого особливого, просто звичайна кремова, але зручний формат. Я люблю такі штучки, тому що ними швиденько можна зробити макіяж губ і побігти. Наче ви маркером або олівцем робите. Колір дуже яскравий.
Ось такий макіяж з Єви за 200 гривень у нас вийшов. 199,70, 30 копійок зекономили навіть. Ну що скажете, як вам результат? Чи думали ви, що можна за 200 гривень зробити такий яскравий святковий макіяж? І так, давайте, як завжди, оцінимо з вами засоби. Найперше десяточку віддаю, звичайно ж, олівцю для брів. Він реально крутий автоматичний олівчик, який за свою ціну дуже крутий.
Вибачте, що повторююсь.
Далі піде туш. Теж за свою вартість вона дуже класно профарбувала війки.
Заслужила.
Вісімка піде олівцю для губ. За 34 гривні це дуже класна помадка. І далі в нас тут таке спірне питання, тому що з однієї сторони з палеткою ми зробили дуже багато всього, і контур, і очі нафарбували, і навіть стрілки. З іншої сторони, тон, який також досить непоганий. Тому я думаю, вони сміливо можуть поділити сімку між собою. Пишіть, які засоби ви вже пробували з цих, яке ваше враження, що подобається вам, за скільки робимо наступний макіяж і в якому магазині. Дякую, що сьогодні були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я погнала, а тебе мене чекає. Продавці ще мене в такому образі не бачили. Па-па!